Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І знову ми коло своїх свиней. Ось так, я прийшов, тут вже їм були рано дали їсти, вони вже з'їли. Я вже почистив. І сьогодні я хочу поговорити про корма, про комбікорм, який я даю і взагалі. Я почистив і за добу у мене від цих чотирьох свиней ось таких 4, ну максимум 5 шуфель гною. Тому я хочу розказати і поговорити про корма. Зараз ще дам цим їсти і піду до малих. Подивіться, що вони там. У нас похолодало. Ще я ось тут це для цих клітка, а ось тут це має бути для малих. Ну і тут я планую дві клітки зробити, але ще поки що немає часу. Червонопоясі мої соломці сидять. Ніби все нормально у них. Воду п'ють, їсти їдять. Трошки розкидають, але це не критично. Так ніби нормально. Вони собі тихенько, тихенько лежать і все нормально. Хай лежать, хай сплять. Сплять, значить ростуть. І так, я хотів сьогодні поговорити про корм, комбікорм. Мені дуже подобається, як в групах, в соцмережах такі оголошення. Продам свиню, годована на домашніх кормах.
Без хімії. От мені хотілося цій людині так прямо в лице запитати, щоб вона мені сказала, який хімічний елемент входить в склад преміксів чи в склад таких кормових концентратів, що шкодить здоров'ю людини. Я так трошки підготував. От що таке комбікорм? Комбікорм – це основний продукт, використований для годування тварин і птиці у промисловій галузі, ну, також в домашньому господарстві. Якість комбікорму безпосередньо визначає якість кінцевого продукту, поживну цінність м'яса, його смакові якості. Від того, наскільки збалансований склад комбікорму, залежить його витрата при відгодівлі чи то тварин, чи то птиці. Чим більше поживних речовин буде в одній кормовій одиниці, тим менше буде витрати корму і витрати на його виробництво. Для отримання повноцінного харчування для тварин і забезпечення максимально можливого приросту м'ясної маси в комбікорм додають десятки різних преміксів. Що таке премікс? Бо, ну, якщо вже сказав премікс, це вже поняття таке в сільській місцевості, хто годує ще молочком, кашею і картопелькою, що це хімія, це вже все, це ти годуєш хімію. Премікс – це взагалі це технологічне поняття, що означає попередньо змішані сухі компоненти, дозовані в мікрокількостях. Премікси – це не тільки, ну, воно є як в комбікорма, що премікси, воно використовується цей термін ще в різних галузях і, ну, в різному, там, в харчовій промисловості, гумотехнічні, полімерні. Це премікс це не означає, що це вже хімія для свиней. Забезпечення тварин амінокислотним харчуванням, як всіма іншими необхідними речовинами, дуже важливе для здорового росту і розвитку. А саме неповноцінне надходження амінокислот в організм гальмує вироблення протеїну. Тварин просто перестають рости і розвиватися. Повноцінний же здоровий раціон, збагачений потрібними амінокислотами, сприяє росту і розвитку, а відтак позначається на прирості, надоях молока, несучості, смакових якостях м'яса, свинини, яловичини, курятини. Тому значення амінокислот для тварин та птиці переоцінити вкрай складно.
І в цих преміксах, в цих складах преміксів в основному йдуть амінокислоти, які незамінні для відгодівлі, для годування птиці, там, свиней, ну, для тварин і птиці. Тому премікс, це і премікси, вони органічного походження. Відомі дві великі групи, на які поділяються всі амінокислоти. До першої належать замінні речовини, тобто ті, які тваринний організм виробляє самостійно в достатніх обсягах. Друга група амінокислоти – незамінні, які не синтезуються в організмі. Саме вони встановлюють, як здійснюються ростові процеси і відбувається розвиток. Незамінні лімітовані амінокислоти з певних білків у кормах мають ключове значення. У раціонах для птиці головними є метіонін і цистин, в раціонах для свиней – лізин. Організм повинен отримувати достатню кількість головної лімітуючої кислоти з кормом для того, щоб інші амінокислоти могли ефективно використовуватися для синтезу білка. Надважливий фактор, який визначає продуктивність, це баланс амінокислот згідно з фізіопотребами. Це те, чим займаються технологи на комбікормових заводах, в комбікормових інститутах, коли складають кормові раціони, які складають кормові рецепти. Це також не кожен зможе, ага, взяв це лізин, метіонін, треонін, туди кинув пушку, туди жменьку, туди піввідеречка, і все, я годую свині. Так воно не робиться. Це все складається технологами, які на це вчаться, які підготовлюють ці комбікорма, скажімо так, рецепти для комбікормів. Я безпосередньо користуюся кормовим концентратом від компанії Віта Живина. Це кормовий концентрат амінокислоти і вітаміно-мінеральний. Так як я і для тварин, і в мене є для птиці. І тут внизу є в 100 грам продукту міститься амінокислоти, лізин, метіонін, треонін, аргінін. І всі амінокислоти, макро-, мікроелементи, вітаміни, все тут описано. І тут я зараз хотів би зачитати такий один, я перепрошую, я ось тут я виписав хімічний склад одного продукту, ну, як би сказати, не продукту, а сировини.
Сировини одної, чи, ну, я пізніше скажу, що це, і який хімічний склад цього продукту. Що туди входить? В 100 грам вода, білки, жири, вуглеводи, зола, вітаміни, бета-каротин, тіамін, рибофлавін, вітамін В3, ніацин, пантотенова кислота, піридоксин, фолієва кислота, аскорбінова кислота, токоферол, філохінон, макроелементи, калій, кальцій, магній, натрій, фосфор, залізо, марганець, мідь, цинк. Це тут є в пропорціях кожної цієї, ну, елемента, цього є там певна кількість, там в грамах, в міліграмах. І це все входить в 100 грам. Ну, як не знаю, як це сказати, продукта чи там який ви всі знаєте. І оце я хотів би, щоб мені зараз люди, які кажуть, що я там годую свині хімією, хотів би, щоб вони сказали, що я тільки на що сказав, що це за продукт, яким я годую свині, яким ми їмо безпосередньо кожен день. І там також є тіамін, бета-каротин, рибофлавін, токоферол, калій, кальцій, магній, натрій, фосфор. От що це таке є? А це ось, це хімічний склад в 100 грам твердої білої пшениці. Це все, що входить в пшеницю, от воно тут і є. Тому люди, які в цьому не обізнані, вони кажуть, що о, годуєш хімію. У мене сусіди, вони годують без хімії, вони годують своїм картопелькою, кашкою. І я вже, так як я показував у попередньому відео, здав, я вже не буду казати, що я зарізав кабана, там скільки він важив, здав кабана, він заважив 237 кг. А в них ще свиня, дві свині є, ну їм вже 2 роки. От мені цікаво, яка вага в них тих свиней. Якщо я тримав 9 місяців, 237 кг, в них, виходить, 24 місяці. В них вже, ну, саме менше десь має бути кілограм 500 важити то порося, ну, так, щоб воно, якщо воно хорошо годується без преміксів, без концентратів, без добавок, без хімії, ну, то воно мало би бути вже 500 кілограм, то порося. Ну, я думаю, що воно там немає 500 кілограм. І вони кажуть, що одне ще трошки краще, а друге трошки гірше.
Тому я просто хотів зняти таке відео, щоб показати, що не все то хімія, що воно вже там, коли людина не знає цей елемент чи ту речовину, і вже каже, о, це хімія. Хоча, якщо порахувати, хто годує зараз картопелькою, яку спочатку кинули туди трошки карбаміду або червоного цього міндобрива, потім посадили або ще не посадили, обробили ядом від жуків. Ну, це воно ж екологічно чистий яд від жуків. Потім посадили, потім пройшов час, той яд не спрацював, тому що взяли дешевий. Ну, а так у нас завжди робиться. І знов кропимо ядом від жуків. Знову не взяло ще раз. Ну, зато це все у нас без хімії. Ми годуємо натуральним продуктом. Зараз зразу мене запитають в коментарях, а чим же ж ти картоплю кропиш, що ти так розказуєш? Да, я кроплю, як би сказати, є такі екологічні, чи як би сказати, препарати, які не містять яди, вони на основі спиртів. Це є препарат Цезар. Кому буде цікаво, зайдіть в інтернет і подивіться його склад і принцип його дії, і як він працює на жуків. Я вже ним користуюся 5 років і мене також все влаштовує. Ось таке відео я хотів сьогодні зняти на рахунок добавок і хімії. Бо, ну, так кожен вечір я дивлюся в цих групах і кожен вечір продам порося, годоване на домашніх харчах. Ну, мені цікаво, на домашніх харчах за скільки вони вигодовують на домашніх харчах до 230 кг. За 9 місяців вони не вигодують на домашніх харчах, тому що там корм не збалансований. І, так як я казав, є амінокислоти, які є незамінні. І вони, якщо взяти так само, як я беру живину, отут є ці амінокислоти лізин, треонін, там, аргінін, вони не піддаються термічній обробці. Вони витримують температуру до 60 градусів. Це максимум, що це гранулювання. А якщо вариться каша чи вариться картопля, там вже йде за 100 градусів Цельсія. Тому там, якщо були якісь поживні амінокислоти, вони всі розчинилися і їх вже там немає. Тому що вони це органічні, ну, як би сказати, сполуки, органічні амінокислоти, і вони не витримують такої температури.
І так само ще я, що вже я вже кажу за. І це не є реклама цієї компанії, з якою мені ніхто її не замовляв, і я просто ділюся тим, чим користуюся я. І який я бачу результат, що він є результат. Ну, ось таке відео я хотів зняти сьогодні. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, пальчик вгору. Всім хороших приростів. На все добре.